Командувач Об'єднаних сил оборони генерал-лейтенант Сергій Наєв розповідає, що диверсанти намагалися проникнути на територію України з прикордоння. Втім, усі спроби були невдалими. Наєв перевірив оборонні спроможності на прикордонні.
Мета сьогоднішньої робочої зустрічі – це перевірка готовності сили засобів безпосередньо у прикордонні, зокрема тут на білоруському напрямку, до адекватного реагування у разі спроб ворога безпосередньо ПВК «Вагнер» зайти на українську територію. Їх кількість, зараз їх декілька тисяч, вони недостатні для того, щоб провести якісь наступальні дії навіть локального характеру. Але що стосується диверсійно-розвідувальних груп, така загроза, вона існує, тож ми все робимо для того, щоб вона ніколи не була успішною.
На Мар'їнці воювали, у нас просто зараз ротація, їх закинули сюди на посилення на білоруську ділянку кордону. Я думаю, далі цього моста вони не заїдуть.